Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Так, я прийшла нагідки обривати. У нас вияснилось сонечко. Їх треба обривати в сонячну погоду. Взагалі всі лікарські рослини краще рвати в сонячну погоду. Ось трояндочки ці, що ми попересаджували, маленькі, але зацвітають пуп'яночки. А оце троянда така, як у мене, ото зараз цвіте дуже красиво, то вона це поотпускала поки що такі маленькі молоді пагони. І надіюсь, що вона також тут гарно її сподобається їй місце і буде гарно цвісти. Ось красуня зацвіла, така червона, дуже гарна. Тут залишила нагідки, зараз кілька разів пообриваю, хочу настоянку зробити. Так що, не знаю, кілька разів обірву, щоб зробити настоянку, а те вирву потім, тому що тут же ж квіточки також і айстри. Троянда це біла, ось теж пуп'яночки є. Це ось червона, темна, красива, ще не зацвіло. Це розова, мабуть, така піоновидна, ще немає в неї пуп'янків. Також червона якась. А ось рябенька. Такі пуп'яночки ще тільки розпускаються, а це така вона оранжева. Тут покидала ще ці веселі хлоп'ята, чи якось так звуться ці квіти. Але, мабуть, оці вирву, бо троянду закривають. Помідор десь посіявся. Так що зараз обірву нагідочки. Нарвала нагідок, обірвала їх поки що небагато, буду складати в баночку і заллю вогняною водою. А потім буду додавати, ще обірву, ще додам. Нехай настоїться, а потім проціжу і дуже добре рани обробляти чи горло пополоскати, якщо болить. Тако стоптать. У мене є така водичка сорокаградусна. Вона вже давня, це ще з тих часів, що як будували пристройку собі в ті часи, Варили таку воду. Повну не наливаю поки що, бо буду додавати сюди нагідки. І так нехай настоюється. Завжди роблю такі нагідки, це в дітей там залишила, вже потім назбираю насіння і перенесу десь до себе. У них там хай будуть квіточки, вирветься там усе. Ще сюди раз нарву та й буде. А можливо, ще баночку зроблю, подивлюсь. Ще ось настойка в мене каштан. Також роблю, кожен рік роблю, тому що в мене проблеми з суставами з давніх часів, ще як на маслозаводі робила, заробила собі таку хворобу, що були часи, що, можна сказати, калікою була, то лікувалася оце каштан, і мухомори настаювала, і багато чого робила, по лікарнях лежала, нічого не давало. Але тим не менше, бачите, я думала, що я вже інвалідом буду. Слава Богу, вичухалася. Це було дві тисячі другий, мабуть, чи дві тисячі, да, десь дві тисячі другий рік. І нічого, бачите, працюю. То кожен рік настоюю, нарізаю з каштана цих шкурочок коричневих. У мене там рецепт є, у мене книжка така давня лікарська є, з лікарськими травами. І там є рецепт сорок грам цих шкірочок з каштана на літру сорокаградусної води. Можна спирт, можна і міцнішу брати. Ну, я заливаю такою звичайною сорок градусів. Настою її треба процідити, ці каштани вже, та викинути. І коли чую, що загострення починається, то витираю сустави собі такою настоянкою. А нагідки раніше ще коров'як робила, тому що також ранки внук був малий, то він боявся, чим би йому не обробляли, він боявся перекисі, хлоргексидин, там різне. Боявся, що буде пекти, біг до мене, і баба казав: бабуся, мені зроби нагідочками. Хоча воно ж також пече, але він не боявся нагідочками мастити, обробляти рани. Також настоюю, тому що хлопець десь пробіг, упав, коліна щесані. О, та я ж кажу, можна і горло пополоскати. І Таке пригодиться. А я колись донька мала була, та як була мала, вірніше, то усунула в двері палець. Племінник закрив двері, а вона тим часом з тильної сторони зайшла і туди в щілину засунула пальчик, а він не бачив, що вона там робить, же ж вона за дверима була. А він собі зайшов у кухню і закрив двері. І так всю пучку її отак на бік воно відірвало. І висить вона та пучка, я її завезли в лікарню, зашили, і ми оце цими нагідками шви ті рану ту обробляли. Загоїлася ідеально. Вона не боялася обробляти і дуже швидко і гарно загоїлася. Я завжди стараюсь, щоб було таке. Зараз медичних цих всяких є в аптеках, що хоч, але не знаю, чи то привичка, чи все рівно роблю такі, щоб були настояночки. Вирвала я вже нагідки свої, ще жменю нарвала в баночку туди, а тут уже нехай квіточки цвітуть. Троянди такі, такі маленькі, не дуже вони виглядають, але саме головне, що вони прийнялися, бо я боялася, що не приймуться. Ось така красуня, бачите, рябенька, гарна. Нічого, вони, головне, що прийнялися, вони будуть рости, міцнішати і буде це червоненька. Чорнобривчики, айстри. Це дуже довго не розпускалося, то ще немає пуп'яночків. Це темно-червона така. Ось нападає вже на неї мошка. Під забором от залишила нагідки. То чомусь оце в цьому районі не чорнобривці не посходили. Айстри то понасаджували, а чорнобривці не зійшли. Це біленька, знов напало, треба кропити. Це всяка. А ця красуня ось така гарна. Айстрочки. Це ось розовенька. Також красунька, маленька, нічого, виросте. Така. Тут чорнобривці посходили. Це Плетиста троянда. Така червона. Ну, мабуть, не знаю, чи цього року вона буде цвісти, чи ні. А це біленька ось. Також маленька красуня. Це з невисоких біленька. Ще одна десь біленька. А, там вона біленька ще одна. А це посадила тут гібіскус. Цей прийнявся, а той воно коло гойдалки не прийнявся, мабуть. Не мабуть, а точно, бо нема на ньому листя. Так наче центральне стебло ще і живе, таке зелене, але нема листя, мені здається, він. Ну, нічого, у мене там молоденький є. Пізніше осінню посадимо, може. Це і розпускається. Ось така красива веселка в нас. Дощ такий тільки-тільки бризкає. Така там хмара чорна десь пішла на Черкаську область. А в нас тут сонечко і бризкає дощик маленький. Така веселка. Ну, такий дощ у нас пустився. Світить сонце, йде дощ. Наче над нами хмари й немає, а дощик іде. Але там з усіх сторін на нас заходить. Заходять хмари, похолодало, можливо, і буде дощ. Хоча не прогнозували нам на сьогодні. В Черкаській області бачила, показувала, а в нас ні, але щось таке там он іде з Білої Церкви на нас також хмара чорна. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.